Основна проблематика ведення бойових дій зараз – це логістика.
Угу.
Зона ураження від Л Б З стала дуже, дуже глибокою з, по причині розвитку технологій в плані безпілотних систем. Зараз основна задача – це добратися там до позиції, розумієте? Провести ротацію. Всім нікому не секрет, що все забезпечення відбувається за допомогою важких дронів, яким попередньо мали виконувати ударний функціонал або там функціонал дистанційного мінування. На даний момент, на превеликий жаль, вони здійснюють етап забезпечення, тобто по всій логістиці передового краю.
Угу.
І це ускладняє, ускладняє саму логістику, як і нам, так і противнику. Так як і ми літаємо до них глибину, так і вони. Відповідно, застосовувати, здійснювати е, великі механізовані штурми е, бронеколонами – це рівнозначно смерть.